Партія «Громадянська позиція» – перша політична сила, яку зареєструвала Центральна виборча комісія. У партнерстві з Демократичним альянсом команда лідерів і громадянських активістів іде на вибори. Члени громадянської позиції задекларували свої доходи та підтвердили громадянство України. Фінансування передвиборної кампанії теж відповідає нормам відкритості. На партійному сайті можна переглянути, куди та звідки надходять гроші. У своїй передвиборній програмі партія «Громадянська позиція» передусім декларує децентралізацію влади, прозорість розподілення та наповнення місцевих бюджетів.
Всі бюджети всіх рівнів, тобто скрізь, де є наші гроші як платників податків, мають бути для нас відкритими. Це нормально, так живе весь світ.
Громадянська позиція відкрито заявляє про свою відстороненість від олігархів, тому ініціює запровадження кримінальної відповідальності за незаконне збагачення можновладців. З нинішніми законами покарати нечистого на руку чиновника практично неможливо.
Ми хочемо в громадянській позиції, врешті-решт, поставити цю систему з голови на ноги. Це одна зміна в Кримінальний кодекс. Правильне формулювання злочину «незаконне збагачення».
Війна на Сході не привід зупиняти реформи, переконані представники громадянської позиції. Реформувати податкову міліцію та державну службу у партії Анатолія Гриценка вважають першочерговими завданнями нової Верховної Ради.
Якщо не зробити швидкої реформи державної служби, то вся решта реформ буде знову і знову наштовхуватися на неефективність чиновника або навмисно, або ненавмисно.
Кандидати в депутати від громадянської позиції переконані в необхідності вступу України до Європейського Союзу та НАТО, але для цього потрібно створити конкретні передумови.
Якщо б сьогодні Україна була членом НАТО, не було б ніякої агресії. Ми втратили свій шанс в 2005 році.
Як заявляє лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко, тактична помилка діючої влади у її не досить жорсткій політиці на Сході. Жодних уступок та перемир'я для терористів, адже це веде лише до зміцнення позицій бойовиків та захоплення ними нових територій. За час припинення вогню контрольована ними територія збільшилася аж на 3000 квадратних кілометрів.
Наша порада президенту – припинити оці всі так звані перемир'я і відведення військ. Тому що з моральної, з військової точки зору вони опускають дух солдат, демотивують.
Зараз, каже Анатолій Гриценко, президент має взяти всю відповідальність на себе та оголосити воєнний стан, а уряд, в свою чергу, має працювати в посиленому режимі.
Солдати воюють цілодобово, і уряд працює цілодобово, і всі питання вирішує цілодобово. Тільки тоді, коли ми матимемо серйозні успіхи на фронті справжньому, тільки тоді на дипломатичному фронті можливі успіхи.
Як запевняє Анатолій Гриценко, йому вдалося об'єднати професіоналів, які йдуть на вибори задля змінення країни на краще. Громадянська позиція сформувала свою передвиборну програму на принципах оновлення, безпеки та справедливості для кожного громадянина.